Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Висаджуємо квіткові, декоративні хвойні саджанці, нарізаємо та укорінюємо живці рослин, пересаджуємо кімнатні рослини, працюємо тільки з квітковою розсадою. Це ж діва. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але в Діві несприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Нарізання живців для укорінення зразу же – це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки живців, скільки необхідно для того, щоб укорінити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого листопада несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. При вживанні їжі сьогодні використовуємо роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуйте для харчування будь-які макаронні вироби, не готуйте їх. А що можна смачного приготувати та корисного? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти, зелені культури. Готуйте страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, із редьки, дайкону. Їжте всі доступні фрукти, цитрусові, якщо є. Їжте горіхи обов'язково. Використовуйте для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Тільки у північних країнах, уважно послухайте, тільки у північ-, північних країнах, де вже морозно і не буде повернення тепла, можна після тринадцятої години проводити підзимні посіви моркви та буряку. Чому це так важливо? А тому що, наприклад, в Україні буде повернення тепла, і це буде у нас продовжуватися до, десь до середини точно грудня місяця. А значить, і дощі, опади будуть, значить, може прорости морква і буряк, а потім морози, зима і можуть загинути всі насіння. А те, що залишиться, буде квітнути. Тому, будь ласка, будьте уважні, не спішіть з цими посівами саме у двадцять п'ятому році.
Можна працювати п'ятнадцятого листопада з розсадою після тринадцятої години, але завчасно зволожуючи ґрунт. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, це ж терези. Після тринадцятої години дня п'ятнадцятого листопада, листопада вже наступає при гарній погоді сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцятого листопада після сімнадцятої години вечора тільки, після сімнадцятої сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже знак Терези, місяць в Терезах, тому важливою є вегетаріанська їжа. Що ж приготувати в такому плані, щоб це була вегетаріанська їжа? А готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування будь-яких страв і вегетаріанських страв всі доступні овочі, зелень, фрукти, ягоди, банани, родзинки, курагу, вітамінні проростки будь-якого насіння. Все це можна використовувати для приготування смачних салатів, смачних страв. А салати заправляємо лимонним соком, сметаною або ж вершками. Що маємо, те і використовуємо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день при будь-якій погоді, при будь-яких подіях. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері.